Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we will speak about, we will talk about our modal verbs. Сьогодні ми, діти, детальніше розглянемо такі модальні дієслова, як have to, don't have to, такі конструкції, так, і must, mustn't. Що вони означають, яким чином їх застосовувати в реченнях. Будь ласка, перегляньте правило та м, прочитаємо уважно приклади речень. Модальні дієслова, modal verbs, come before other verbs. Ось ці наші конструкції будуть передувати ще деяким дієсловам. When it is necessary to do something, we use have to. Коли нам е, є необхідність щось зробити, ми використовуємо в реченні конструкцію have to. Потрібно, я, мені потрібно щось зробити. I have to work harder, наприклад, я повинен працювати тяж, е, тяж, тя, тяжкіше, так, важче. When it is not necessary to do something, we use don't have to. Коли немає необхідності щось робити, ми використовуємо конструкцію модальне дієслова don't have to. Наприклад, you don't have to worry. Тобі не варто хвилюватися. When it is important not to do something, it's a bad idea or it's against the law, we use mustn't. Коли немає необхідності, важливої такої необхідності, суворої, щось робити, або це погана ідея, чи це проти закону, ми використовуємо слово mustn't. Must – модальне дієслово, повинен щось робити, must not, mustn't – не повинен. You mustn't, he mustn't shout, or they mustn't be late. Ти не повинен кричати, вони не повинні запізнюватися. Ось таким чином використовуємо ці слова. Таким чином можна підсумувати, що дієслово mustn't може навіть припускати наявність негативних наслідків, такі як штрафи, спричинення шкоди здоров'ю, майну. А дієслово don't have to, модальне дієслово, або doesn't have to для осіб he, she, it, вказує на відсутність необхідності щось робити. Але у разі, якщо ми це не зробимо, зробимо те, що немає необхідності робити, негативних наслідків не буде. Let's do some exercises. Переходимо до виконання завдань. Перше завдання. Read the instruction for an exam and complete the sentences below with the correct modal verb. Давайте прочитаємо інструкцію до виконання екзамену. Таку уявну, уявимо ситуацію, що йде екзамен з географії, geography exam.
Е, Що нам п- просять тут робити під час цього екзамену? Switch off your mobile phones, виключайте мобільні телефони. There are four questions, answer three of them. Є лише чотири питання, дайте відповідь на три з них. Answer the questions with a pen, not a pencil. Дайте, давайте відповіді на питання ручкою, а не олівцем. The exam ends at eleven A M. Екзамен закінчується об одинадцятій годині. You can leave before the end if you like. Але якщо ви е, вже бажаєте, то можете залишити до кінця, до завершення екзамену можете йти, якщо виконали завдання. Записуємо наступні речення. Перше як зразочок, наступні всі доповнюючи модальними дієсловами нашими. Have to, has to, don't have to, doesn't have to, mustn't. Доповнюючи модальними дієсловами. Отже, you have to switch off your mobile phones. Так, повинні ми виключити мобільні телефони. Answer all the questions. Чи є необхідність нам давати відповіді на всі питання? No, you don't have to answer all the questions. Ми записуємо, що лише три з них можна навіть дати відповідь на три з них. Answer three questions. Чи потрібно нам давати відповіді на три питання? Yes, you have to answer three questions. Use a pen. You have to use a pen. А як стосовно олівця? Тут більш суворіша така заборона, тому краще вжити в п'ятому реченні mustn't. You mustn't use a pencil. And stay until the end of the exam, залишатися аж до кінця екзамену, you don't have to. Ти не повинен. Так, якщо залишив, е, якщо виконав завдання, то можеш бути вільним. Next task. Наступне наше завдання. Exercise two. Записуємо вправа два. Look at these uh, statements. Подивіться на ось ці твердження. Use these ideas to make uh, your own sentences using modal verbs have to, don't have to or mustn't. Та побудуємо речення, використовуючи модальні дієслова повинен, не повинен або сувора заборона, не повинен, створюючи таким чином classroom rules, наші правила у класі. Наприклад, ask the teacher questions. Задавати вчителю питання you have to. Так, ти е, повинен. You have to ask the teacher questions. Ми записуємо. Do a lot of homework. What do you think? Можуть бути ваші власні ідеї. I suppose that you... You don't have to do a lot of homework.
Наступне речення. Eat during the class. Їсти під час уроку. Тут уже сувора заборона. Так, щоб не нашкодити своєму здоров'ю, не дай Боже не вдавитися, you mustn't eat during a class. Use, please, your breaks for eating. Використовуйте перерви для цього and school cafeteria, шкільні їдальні. Run in the corridor. You mustn't run in the corridor. Також бігати на коридорах не потрібно, щоб теж не нашкодити здоров'ю. Кричати. You mustn't shout. Use your hand. Так, raise your hand, піднімайте руку, якщо бажаєте щось сказати чи запитати. Stand up when a teacher enters a room. I suppose that you have to stand up when a teacher enters the room. Записуємо. Study two languages. У вашій школі. In your school. In your school you have to study two languages. Так, дві мови ми вивчаємо. Ukrainian and English we study. Wear a uniform. You don't have to wear a strict uniform. Суворої такої уніформи, шкільної форми у нас немає. But you should also dress, use, use dress code. Але певний дрес-код повинен бути. Ми повинні дотримуватися. Anyway. Please write down these sentences. Запишіть ці речення як зразочок використання наших модальних дієслів. What will be your homework? Your homework is the next task. Complete, please, the sentences so they are true for you. Запишіть наступні речення, продовжуючи цю ідею своїми певними думками, так, таким чином, щоб речення були про вас правдивими. Every morning before breakfast I have to. Кожного ранку до сніданку я повинен. Every night before I go to bed I have to. Кожного вечора перед тим, як ляжу спати, я повинен що робити. Продовжіть, продовжіть речення та запишіть їх в робочі зошити. So, thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.